Малята, до нас завітав котик, і він хоче, щоб ми з ним пограли. Давайте подивимося, що у котика на тарілочці? Мишка. А чи любить їсти котик мишку? Так, котик дуже полюбляє мишок. А це що? Це банан. Чи любить котик банан? Ні, котик не любить їсти банан. А це сметанка. Котик полюбляє їсти сметанку. А це що? Це грибочки. Котик полюбляє їсти грибочки? Ні, не полюбляє котик їсти грибочки. А це ковбаска. Дуже смачна. І котик ковбаску полюбляє їсти. А це що? Це цукерочки. Котик не любить їсти цукерочки. А це що? Це молочко. Котик полюбляє пити молочко. А це яблучко. Чи любить котик яблучко? Ні, котик не любить яблучко. А це рибка. Рибку котик полюбляє їсти? Так, рибку котик полюбляє їсти. А це горішки. Ні, котик не любить їсти горішки. А це корм. Дуже смачне для котика. Він дуже полюбляє їсти корм. А це капуста. Капусту котик їсти не полюбляє. Молодці, малята, гарно пограли і дізналися, що любить їсти котик, а що ні. До побачення!